Так, ребятки, маленький лайфхак по поводу фильтра для насоса бассейна. От. Ось такий у нас перший номер. Фільтр, я думаю, хто сталкувався, хто в курсі діла, там стоїть отакий маленький фільтр. Він дуже швидко загрязняється і він дуже, не дуже легко миється. Тобто просто під краном він не помиється, його треба керхером мити. Тоді добре відмивається і добре фільтрує. Але ж його хватає буквально на півсуток, я не знаю, на півдня, грубо говоря. Дивіться, що я придумав. Убираємо цей фільтр, знімаємо з насоса. Оставляємо насос, закручуємо без фільтра. Беремо таке відро п'ятилітрове. Ось. <clears throat> Що ми робимо? Знизу робимо, сверлимо отверстие, да, дирочку. І вставляємо отаку, отаку хренотень. Я сразу не показав, блін. Ё-моё. Сейчас, секунду. Так, ось взяв. Ось в басейні є отакі дві штучки. Оце вихід, де виходить з насоса вода. А оце така штука вход. Що я зробив? Я її вставив всередину відра. Бачите, зробив отвір і вставив. Потім у відро я напхав синтепона, синтопуха. Щас покажу, дивіться. Ось, бачите? Синтепух. Синтепуха набиваємо сюди. Ось. Закриваємо кришкою. От. І робимо отакі ось отвіри. Ось. Все. Обалденний фільтр. Його надовше, набагато довше хватить. Ось. І його буде легко помити. Е, ще можна, знаєте, що зробити? Я оце так просто запхав. Можна зшити таку, таку подушку. Подушку, е, таку, що з ткані, що пропускає воду. Ось. І в эту подушку напхати цього синтепона і подушечку сюди ложить. Потім подушку достаєш і її легко буде промити. От, з милом, під краном взяв собі, прополоскав, постирав, висушив, навіть можна не сушити. Назад поставив і в басейн. Просто супер, ребятки. Оце буде просто обалденний фільтр. Да, він, звісно, не гарний. От, буде дивитись в басейні, але ж коли купатись, коли купатись, рекомендують відключати фільтр. Насос, фільтр рекомендують виключати з розетки. Тому виключаємо фільтр, насос, е, знімаємо це відерце. Поняли? Воно буде просто вийматися. Виймаємо відерце і купаємось. Потім прекратили купатися, вставили назад, включили насос і далі, і далі воно собі фільтрує. Просто класна штука. Я ще не пробував, але я вже знаю, що це буде краще, ніж оце. Це забивається і все. І пропускної способності е, стає буквально через півгодини, через годину. Ось, ну, смотря, звісно, як басейн грязний. А з цим буде гораздо краще. Всім доброго ранку.
Мені дуже цікаво. Я вчора зробив фільтр для басейну. Ну, ви побачите, мабуть, в цьому ж відео, в предыдущем. Е- дуже такий цікавий фільтр. <laughs> Теж подивився десь на ютубі у когось, я не пам'ятаю у кого. І що я вам скажу, ребятки, блін, він дуже добре працює. Е, діло в тому, що ми в басейні вже десь неділю, неділі дві, десь неділі дві не купались зовсім. І я відключив насос, бо забився фільтр. Розумієте, да? Ось. Фільтр забився, і він дуже тяжко йому було працювати, він такий ділав. Ну, коротше. Я подумав, ну його нахер, виключу його. І виключив його. І дві неділі басейн стояв. Водичка наче була прозора, знаєте, але ж на дні, як оказалось, коли ми туди залізли, бо почалися жаркі дні, буквально з вчорашнього дня, на дні образувався осадок. От, такий геть незамітний. <laughs> Дивишся, наче прозора водичка, все класно. От, та й наче чистий, блін. А коли по дну рукою провів, зразу було видно, що, що произошло. Ось. Коротше, я сразу же кинувся робити фільтр і чистить дно. Дивіться. Дивіться, яка прозора вода. Просто, просто кайф. Да? Ось. Ну просто я вам скажу, прелесть. І це при тому, що я ще ні разу не додавав більше е, цього, як його. Е, що ми тут додавали? Перекись водню. О. Перекись водню я, я більше не додавав. Дивіться, водичка прозора. Осадок, понятне діло, ви бачите, осадок є. Осадок можна просто зібрати шлангою. От. І все буде добре. Коротше, просто клас, ребятки. Дивіться. Дивіться, яка вона прозора, дивіться, як вона грає на сонечку. А? Клас. І фільтр мій дуже добре працює. Він до сих пор не забився. Ось це п'ятилітрове відро. І воно, бачите, в ньому скільки там? Е, сім. Сім отворів. І один збоку зробив учора. Так ото, знаєте. Насос працює. Ну, насос старенький. Ну, дивіться, качає. Дивіться, як качає добре. При, при тому фільтрі, що тут стоїть насосі, перший. Перший номер, це ж насос першого номера. Тут отакий малесенький, малесенький такий фільтр стоїть, десять сантиметрів на... Ну, коротше, то ви бачили, я думаю. О. То дуже добре, дивіться, справляється. Понятне діло, скімера немає. І, бачите, з поверхні він не собирає. Ось. Але ж воду він фільтрує в любому, в любому разі. Водичка та, дивіться, яка чистенька. Залишилось зараз пройти шлангою по дну, зібрати. Е, да і все. Клас. Не знаю, я довольний. Я довольний цим фільтром. Просто супер получилось.
Не знаю, може, звісно, достати його зараз почистить. Оп, воно бачили тільки що? Залетіла фігнюшечка. От. Як же ж його вам показати, щоб воно щось, хоч щось захватило. Можна, звісно, дирочок зробити і по кругу ще дирочки зробити, мені кажеться. Ось, буде краще. А що ще? Ми забили, бачите, як на YouTube, блін, йо-моє, ніяк не можемо влитись далі в графік. Ось, то, то все якось, якось все закрутило, завертілося. <clears throat> Одне відео в чотири дні. Ось. Зараз наче почали, потім опять завтикали, коротше, вчора зняли буквально одне відео. <laughs> Я не знаю, ну нічого, може зараз якось включимося назад. Ось. Що вам розказати? Курочки несуть яйця, дуже смачні. О, дуже кайфово. Ось вони чекають на їжу. Да? Ко-ко-ко. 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 Щас принесу. Ко-ко-ко. Зараз треба їх покормити. Фух, покормити курочок і чимось займатися. Мені ще треба ззаді дома там зробити. Я вам розказував, що ззаді дома там за гаражом треба докласти. Коротше, блін, ще трошки роботи залишилось. І геть трошки часу <laughs> залишилось. Ось. Ой, не знаю. Щось будемо вам показувати.
Усім доброго раночку від мене. Сьогодні в нас понеділок і тридцять... Ой, тридцять шість, тридцять сім градусів тепла вже зраночку. Я вчора <laughs> обдергала всю клумбу. Всю клумбу обдергала. Доброго раночку.
Молодець. Доброго.
Доброго, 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 доброго.
Доброго ранку.
Всім доброго, доброго. Стас заховався воно там. Ось. Дивіться, видергала все. Все лишнє повидергувала. Я ж кажу, що бачите, тут вірьовки треба було на, наробити, і воно б тоді оце все заплило, як в тому році. Ну, не було в мене часу зовсім цього робити. І, і бажання не було. І тут можна так же само зробити. Воно ще поросте. Воно ще поросте і буде ще гарно. Ну, все повидергувало. Те, що а, ну, ще треба просапати. Пролила його добренько. Водичку вчора поміняли. Ось я спустила її повністю. Повністю новеньку залила. Жабки, звісно, були всі в шоці. Повернулась тільки одна. Ну, вчора я її бачила, одненьку жабку, маленьку. Їх було декілька, коли мила цей прудик вчора. А, але довго-довго нікого не було. І вчора ввечері одненька повернулась. Десь вона плигала, плигала тут. Може, її вужик, звісно, і, і, і з'їв. Це такі зараза. Може, вона і тут десь. Бо вони вилазять на цю. На вулицю нема. Да?
Ну, хто знає, ну якщо не повернуться, нічого страшного. Я думаю, повернуться, куди вони дінуться. Одненька повернулась, то інша повернеться. О, якщо не піду на річку собі наловлю жабок. <laughs> Бо мені треба, мені треба таке, щоб було. У мене якась живність, я люблю за живністю наблюдати. Сиди, сидиш отак біля прудику. І так гарно. Дивишся за ними. Наблюдаєш, як вони плавають, у них своє життя. Класно. Рибок боюсь заводить, бо якщо лелеки прилетять, сожруть, і жалко мені. Якось рибки для мене, знаєте, це ж, ну, не те, що вони гроші стоять, але ж жалко, жалко, якщо щось з ними не так станеться. Ось. Тим паче, якщо ужик, я не знаю, ужик жере рибок чи ні. <clears throat> Знаю, що він мишей може з'їсти, він може цих жабенят половить. А на вужика а, хто охотиться? І кішки на вужика охотяться, і йожики на вужика охотяться. Стас вперся прямо мені на, о, на мій газон. Почти. Так, що в нас цікавого? Що в нас цікавого? Ну, це вчора ми, я вже не показувала, бо вчора я ж кажу, і мама з тьоть Наташою тут полоскалися в басейні. І ми потім пішли, як занирнули, воно так класно. Ну да, занирнули, коли ще дно було таке не дуже <laughs> гарне, але ж ми дно, типу, поєлозили цим щоткою по... Що, ко-ко-ко? Вас зранку не кормили чи кормили? Я вам варю зараз. О, дно прямо було, воно казало, що басейн чистий-чистий, а потім дно почали цей, ем, як мить, а воно прям такими хлоп'ями. Ну, воно видно ось, бачите? Це треба опять скаламутити, щоб воно це все втягнуло. Ну так, водичка вона чиста, бачите? Але ж оце таке є <laughs> трошки. Ой, кошмар, коротше. Ну нічого, нічого. Ну зато це теплі дні пішли, то ми хоч трошечки покупалися. Бо то зовсім не могли покупатися. Що? Що таке? На городі теж вчора хлопці пішли картоплю трошки покопали. Ну, вони вже, правда, пішли, коли вже сміркалось. То щось там вони накопали, я навіть не бачила ще, зараз подивлюся. <clears throat> Ще там декілька рядків залишилося, я не знаю, чи два рядка, щось він таке казав. Я ще на городі не була, бо я займалася вчора вдома. У мене, як завжди, помідори. Здравствуйте. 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 На город я попозже з вами вийду та будемо балакати. Так, де вона? А, ось все, він викинув сюди її. Каже, скинув сюди, щоб... А що ж він скинув і не розрівняв її? Ні, ну є і така величенька картопля. Я думаю, якщо б ми її цей е, садили подальше друг від друга, то було б, ну, все її порчено, то було б і гарно.
Ось, а ми її посадили ж, бачите, як близенько-близенько, тому ось так, як є, так і є. Ні, красненька така, більш-менш є, а ця горох. Хоча ця, кстати, виростає велика. Ну, її багато на кустику нав'язалося, прям дуже багато на кустику нав'язалося. І, і от як горох, як горох. Може, сьогодні підемо ще далі докупувати картоплю, то я вам покажу, як воно в кустику. Ось тут цибулька у нас. Тут у нас воно цей часничок. Це все треба вже обрізати, це все вже треба складати. Вже все попросихало, вже все добре. Ой, це треба все вже на, этот, на зимовку складати. Це те, що ми складаємо на зимовку, а оце те, що ми, ну, ще будемо доїдати. Це у нас такий склад. Склад. Ха. Ой, капець. А це те, що я сушу курячкам. Курячкам. Бачите, оці кабачки ось отут. І від помидорів там, і від того, і від цього, і від бурячка. Ну, коротше, те, що сушу їм. Коротше, тут у нас корма стоять всякі. Воно. І цей, і мішки, і все, що хочеш. Коротше, тут убирали, убирали, убрали, все було добре. Опять все позносили, опять недобре. Коротше, таке. Так, куди це він поїхав? А він машину відганяє, чи що він робить? А на що? А на що він отогнав машину? А, чого ти прямо? Що, поїдеш на капоті з цементом? Прямо там не заляп.
Я на неделю ездил с отсевчиком на вот так вот.
Ага. После прошлого разу? Собрались вони трошки зацейкать. Заливати е, цю. Е, а на що ти ту палку притягнув? То її попілять надо? Стас, не туди її тяни. Тяни до курятника її. Ми там по цей.
Да, я притягнув її, щоб попілять.
Попилять, понятно. Е, сьогодні в- хлопців, ко- Стасу треба вже їхати е, бистренько, бо вчора він пі- поздно приїхав, потім поки те, поки все, поки побалакали.
Посиділи, побалакали.
Безалкогольного пива попили, да?
Ай, напилися, ё-моё.
Скаже. Напилися, каже, капець. Ой, цирк. Коротше, оце треба прибрати, щоб можна було вже тут точно машину загнати. Оце треба Колі помочь прибрати. Це, ні, оце велике.
Ні, мені прибрати не треба. Що?
Ну, оце железне, ні? Коротше, вони зараз будуть займатися м, чим? Це, мабуть, на, мабуть, треба було, щоб Коля розказав, а не я. Ось отут же.
А не хочу я нічого розказувати, робити треба, а не розказувати.
Ось отут же, бачите, Оцю штуку, що е, ви писали тоді, що треба її зробити, а ми і знаємо, що її треба зробити. Отак, щоб вода оце не стікала вместе з е, грязючкою, воно, бачите, як тут.
Ну тут я хочу все підняти, ще, отак ось, до цього уровня. Потім отак сюди залить.
І слив зробити, да?
Сюди залить отак, да. І туди долить, бо ось, ось тут ось у нас.
Ну, я не бачу, на, возьми.
Там залито.
Ой, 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 ой. Бери.
Та що, не можу підійти чи що? Тут ходити можна.
Не хочу, там я в домашніх тапках.
Коротше, бачите, воно там залито вже. Там залито. Цю треба клейонку буде зрізати. Купили ми якусь е, грунтовка типа, ну то не грунтовка. Вона дуже, дуже робить такий слой, що не проникаючий, що воду взагалі не пропускає. Та не ори там, алло.
Короче, нам, <laughs> нам, нам сказали, що це, що воно краще даже, ніж бітумка оце.
Петушара, блін. Краще, ніж бітумка, да, він проникає дуже глибоко і робить так, що вода не буде геть впитуватися. То я хочу цей ряд пройти, оце пройти і оце пройти, поняли? Повністю тут за... зайти. Як бачите, дерева собака ростуть, хоч ти тресні, цей кльон. Короче, все, надоел мені петух. <laughs> Короче, поняли, да, чим ми займаємося?
Да, поняли, поняли, чим займаєтесь.
Ну,
Да.
це треба сьогодні щось зробити.
А чого ти хочеш його так доложити? Може, його якось так зробити, щоб воно так стікаючим таким полукругом було?
Знаю, от ото забор завалиться нахрен.
А, ти за це.
Надо заложить, там засипати землею, щоб там була земля.
Я поняла, я поняла.
Все.
Це із-за забора. Ну да.
Там же забор, ну бачиш, теж, блін, забетонировав, вже не буде падати.
Ну да.
А то що він почав падати.
Ну да. Тут теж, бачите, воно підмиває, підмиває, і е, цей цемі... е, фундамент опускається, опускається.
Ну то.
Так що це треба, да, робити. А це треба дві штуки вибити, киця.
Та то, да.
Два шлакоблока.
Надо наоборот сейчас заложить і хай стоїть, блін.
Не хочу я заложить. А що, нельзя було вибити і поставити воно цю?
Ні, то все не так быстро робить.
Чого? Ну, вікно стоїть же у нас таке пластикове, щоб сюди втулити.
Там надо еще больше. Там надо еще больше выбить, да, бо окно не влезет.
По ширині?
Два ряда, да.
А.
Надо резать, надо болгарку, блин, надо.
То не залажи, не надо, просто за, я чимось зак, цей, закрию, клейонкою чи чим.
Ну я ж кажу, ні, так ото просто кирпичики положить, щоб не було дирки. І то. Можна і не робити.
Що там можна не робити? Нічого можна не робити. Так, все, дівчатка. Ой, у нас, я ж кажу, що завтра вже двадцяте число, то завтра вже можуть Колі подзвонити, і, і, а ми ще нічого не доробили, коротше. Ми собі дали пару днів відпочинку, і тут у нас образовалось ото, недоделки, коротше. Одним словом, бо ті бочки треба перекатити кудись, убрати, оце, це все з глаз долой убрати. Ні, ну таке, що я сама можу поприбирати, то фіг з ним. А те, що таке тяжоле, там туди-сюди, то Коля, мабуть, що пере, перецейкав, переділав. А, Стас, ти здоровкався чи ні?
Не знаю.
Помахай ручкою.
Кому?
А всім, хто тебе любить. <laughs> <laughs> Всім, хто тобі при- привіт передає, і Наді привіт передавали, всім передавали привіт і сказали, що ви дуже чудова пара. Так що так.
Отлично.
Да.
Спасибо.
Да, всі за вами соскучилися і вообще. Я читала коменти, то да, багато пише, що ви чудова, гарна пара. Так що так. Це такой сразу раз, раз, раз. <laughs> Какой красивый я, какой красивый я. Так, ну що, все, день починається. Мені зараз е, треба піти зб- зібрати ці м, бурелі помідорки. Я пообіцяла жіночці. Е, Ось, е, що... Коротше, їй там для спеціального, я вчора перестирала всі шмотки, ці робочі. Е, зібрати бурелі помідорки, бо пообіцяла їй на якийсь там рецепт жінці треба. Жіночки. Ось, бо спілих нема. Спілих нема, бо ми так добренько собрали, і вчора тіть Наташа ще підібрала собі там на якийсь рецепт. І оце, мабуть, останнє я даю бурелі цій дівчинці, ще там на церкву пообіцяла віддати, бо Тетяна де ходить в церкву, да, у них там лагерь буде у діток цілу неділю. Ось, то вона забрала, що два чи три кіло. А потім уже спіленькі такі наберу та ще передам, щоб, ну, коротше, вони ж, щоб не з ринку покупати. Вони готують діткам там туди-сюди, щоб не з ринку покупати томати, то домашні. <clears throat> Ось. Ну, коротше, якось так. Що, красота і порядок. Мама каже, що це у вас за оце за таке, оце дерева, що це вони? Їх треба формувати. <laughs> А мені так жалко їх обрізати. Вони такі класні, як до них підходиш, вони такі м'якенькі, такі прямо ніжненькі оці. Бачите, да? Кущ, кущі оці, тамарікс. Я не хочу його обрізати. А ось, бачите, красуня вилізла мені прямо на дорожку. Ну, дорожка ж повинна бути. Мабуть, я отак прийду, його зараз чмакну, обріжу та і все. Е, те, що там на сімена, то воно є. А це нафіг воно мені це тут на дорожці воно повзе. Мені тут достатньо, і я з ним нічого не роблю. Так мені ніхто і не написав, кому кабачки, значить нікому, значить їх так воно сусідки віддам, то теж хай пользуються. Так, все, дівчатка, буду щось зробити, буду щось показувати. Пішла я там, бо у мене курям вариться. Курям зараз, ой, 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 доварю. І буде мені щастя. Здравствуйте, давай хоч сюди трохи, чи що. Земля сохне страшно, ви ж бачите, що твориться. Вообще, бідні такі квіточки, вони нещасні. Там, де вони тіньок самі собі роблять, то хорошо. Наконець-то в мене в цьому році каліна пішла. Це просто якесь чудо. Ось бачите, яка красавничка. Я її розращувала скільки років. Ну там теж треба убирати, мабуть, її. Там їй не подобається.